Після отримання свідомої згоди пацієнтки на маніпуляцію миють руки та одягають оглядові рукавички. Першим прийомом визначають висоту стояння дна матки і частини плода, яка знаходиться в дні, шляхом пальпації живота ребрами обох долоней. Другим прийомом визначають вид, позицію та положення плода. Кладуть долоні на ліву і праву частину передньої черевної стінки, почергово проводять пальпацію відповідною рукою, одночасно фіксуючи протилежну сторону іншою рукою. Третім прийомом визначають частину плода, що передлежить до входу у малий таз. Руку розміщують над верхнім краєм лона, частину, що передлежить, захоплюють між великим і середніми пальцями. Четвертим прийомом визначають характер та місце розташування передлеглої частини. Повертаються обличчям до ніг жінки, розміщують долоні на передній черевній стінці і переміщують їх зверху донизу та ззовні до середини, намагаючись підвести пальці під підлеглу частину.